Так, діти, доброго дня. Вітаю вас на сьогоднішньому уроці. Сьогодні будемо знову проходити видатну поетесу Лесю Українку. Зараз ви бачите, діти, на екрані презентацію?
Так, ми бачимо.
Супер, хорошо. А другі бачать презентацію?
Так, бачимо.
Все, хорошо.
Так, бачимо.
Зараз, секунду, діти, я знайду свої окуляри. Секунду, ой, знайшла. Так, <clears throat> дивіться, план сьогоднішньої роботи, так? Значить, ви бачите презентацію. Дуже добре, я вам зараз запускаю її. А хто це у нас такий? Григорій Сковорода? Українська література, 10 клас. Вам скоро здавати ЗНО. Ну, через рік здавати, но здавати ЗНО. Українська література – це такий важливий предмет. А ви оце от знущаєтеся над вчителькою. У мене 30 років стажу, а ви оце от починаєте. Ану, ану. Бондарчук Дмитро. Діма, а ти де?
Я.
Ти відпочиваєш?
А я на Мальдівах.
Ти на Мальдівах? <gasps> Ой, бо, ну дай Бог і мені таку зарплату, щоб на Мальдівах. Діма, а що це у тебе на голові? Це що, вінок?
Да.
Діма, ти ж хлопчик. Який вінок?
Вибачаюсь.
Прибирай, прибирай. А це що таке? Що це таке у тебе? У тебе щось там на лобі. Отак от добре, да. Да.
О, все.
Діма, а ну, прибирай, прибирай, кому кажу. Ти маєш конспектувати, а не гратися оце от з тими фільтрами. Конспектуй. Так. Леся Українка. Діти, хто це така?
Ви що, з глузду з'їхали? Це псевдоним Лариси Петрівни Косач. Ви що, не знаєте?
Ти диви. Збирається вона мене вчити. Законспектували. Йдемо далі. Еліна Шпаченко.
Нарешті, ми вже 10 хвилин назад сказали, що ми законспектували цей слайд.
Тільки хотіла сказати, яка ти гарна, дівчинка. Паченко.
А що, не гарно?
Гарно ти, гарна, Паченко.
Ступаченко.
Паченко, хорошо, я почула. Софія Турі. Соня, вмикай камеру.
Ой, да, що?
Камеру. Ти на урок?
А я не можу, простіть, я не ду.
А що це ти не можеш? Що це ти не можеш? Соня?
А в мене, прикиньте, інтернет не ловить, якщо я врубаю камеру.
Не ловить інтернет?
Тут або камера, або звук.
Не ловить інтернет?
Да, вообще ніяк.
Соня, не може не ловити інтернет в понеділок на першому уроці. Не може.
А на вашому уроці ніколи нічого не ловить.
Зате у мене все ловить. Якщо у мене ловить, то і у вас має ловити. Вона
Чудивна якась вчителька наша, звісно.
І це мені говорить учениця з найменням Леся Українка. Соня, ти чого не
Ну, зате я знаю псевдоним.
Так, тихіше ти.
Не те, що ви.
Соня, ти чого не вимкнула камеру?
А ви ще не забули про мене? Ні, ну, а може, не надо все-таки, ні?
Надо, Соня, надо. Українську літературу хто буде здавати?
Боже, як я вас буду рада бачити. Добрий день. Добрий день.
А що це у тебе за бамбулей на голові? Я вибачаю.
Це? А це дивіться, я от вас прям прихорашувалась, поки йшла. Надо ж красивий бути на літературі.
Прихорашили? Бамбулей, блін. Далі. Лена Головач. А хто така Лена Головач? А що це за дівчинка?
А це новенька, кстати.
Це нова дівчинка у нас? Мені ваша Наталія Іванівна нічого не казала.
А вона тільки вчора прийшла.
Вчора? Так у нас же ж давно розпочався. А чого вона вчора тільки? Лена, Лена, а ну вмикай камеру. Лена, я... А Соня, а чого ти вимкнула камеру? А ну вмикай камеру. Маєш сидіти тепер з камерою? Да, сиди, сиди. Так, я її зараз запитаю, дівчинка. Лена, Лен. Голова Лена. Диви. Мовчить, може, дівчинка бідна. Ви записали, діти? Ну, мали записати. Такі розумні, бистренько, да? Так, значить, дивіться, дітки, зараз ви мені маєте перекинути ваше домашнє завдання. От бачу, Соні робота, там ще інших робота у мене он там от в чаті збоку. Так, Діма, дивись, сама робота, от дійсно, от, заслуговує уваги, да?
Так, а
Це ж вона?
Значить, от зараз бачите?
Демонстрація екрану.
Зараз бачите?
Да.
Так.
О, дивіться.
Чудова робота.
Ой. Сама по собі робота дійсно достойна, да? Але все ж таки зовнішній вигляд трошки мене. Ну, я не ой, ну, не напружує, ну, от ви зрозуміли, да? Трошки мене робота, от зовнішній вигляд, в принципі, доволі непоганий, проте все ж таки зовнішній вигляд міг би бути кращий. Я чула, Діма, у тебе хтось там є, да? Щоб погриз, да?
Да.
А хто така Ольга Камишна? Ну, я її прийняла. Ольга Камишна. Ой, ладно, Ольга.
Камиш.
Ольга, так, ми вже закінчуємо урок. А поки урок у нас закінчений. Все. Все, до побачення. Пока-пока.
Така.
Значить так, план завтрашніх дій. Ти йдеш на ринок продавати. Я буду в селі далі працювати.
Угу. Угу. Так, вірно кажеш.
Він кажеш, завтра маємо добре гроші заробити. Будемо продовжувати нашу сімейну справу. Ось.
Так.
А я?
А ти що? Ти взагалі сиди не рипайся, завжди в халепи встріваєш, оце свої дурнацькі історії про щось розповідати.
Батько правду каже.
Ну, мам, ну, мам, розкажи щось про віллу ще.
А, до речі, ось про віллу. Слухай, а розкажи справді, давно твоїх історій не чув.
От про вілу я можу розповісти. Значить, була собі віла і наділяла от таких ось малесеньких діток різними особливостями. Тому могла дати дар співати, тому гарно танцювати.
Ого.
А як думаєш, мамо, а мене віла наділить привабливістю?
Та куди тебе ця привабливість? Ти і так наче з картинки змальований.
Батько правду каже.
А ти продовжиш свою розповідь про віллу?
Ой, сину, я тобі вже стільки всього про вілу розповідаю. Либонь, про щось інше. О, до прикладу, відносини між міфічними істотами та людьми.
Да, мамо, продовжуй історію.
Отже, з давніх давен було сказано людьми, що відносини між істотами та людьми не може відбутися.
А чом так?
Ой, зараз я тобі розповім, чому ж так. Було то ще за моїх часів, з мого дитинства. Років з 5 мені тоді було, а хлопцю одному під 16. Ну, вже справи йшли до женітьби, а дівки то й нема в нього. Пройшло дня 3, плюс-мінус, якщо не пам'ятаю. З'являється у нього якась дівчина. Дивна вона з виду якась. Завжди дивиться якось в одну точку, ходила неправильно. Але душі він в ній не чаяв, та батьки її не дуже полюбили. Пройшов тиждень, вже і женітьба має бути.
А дівки, ні хлопця, ніде нема. Усім селом ми взагалі їх там шукали. І тут, на наступний день, ввечері, знайшли хлопця одного, знаєш де? Де? Біля болот. Ой, плакала тоді моя мама. Знайшов його лісоруб Микола. Той гадай, що то взагалі було з тим хлопцем. І хто його украв до того болота.
Боже, яка історія. Як шкода хлопця, ти просто собі уяви. Сину, ти головне знайди собі дівку. Головне знайди,
Але не мавку.
щоб такого не було. О, Боже.
Добре, мамо, добре, мамо, я обіцяю тобі, що знайду дівку собі добру, чарівну.
Ох, ну і син у мене, ну і богатир.
Та годі, мамо, я вже весь в рум'янцях. Всю дорогу мене нахвалює.
Ти диви, бо є за що. Он який виріс. Он скільки допомагаєш. А дівки нема та й нема. Не та та й не та, не та та й не та. Он ходила свататись. Сусідка Катерина, чого відмовив?
Та годі вам, тато скоро на конях приїде, за сіном поїдемо. Іди їжу готуй. Дорогу.
Їжу я завжди встигну приготувати. А дівку, коли мені приведеш додому?
Та страшніше ви.
Ти диви, страшні! А ну тебе, йди до батька.
А ну, синку, збігав ось туди, там до річки біля ліску. Каже, там рибка ловиться, а я тут, знаєш, я сам справлюсь, тут роботи хвилин на 50 взагалі. Я в своєму возрасті спокійно справлюся. Ось ти там рибки налови, кажуть, там от такі коропи ловляться взагалі. Ось принеси додому, мама любить рибу, ми всі любимо рибу, ти маєш це зробити. Давай, вірю в тебе.
Батько, да ви такий впертий, що я вам слова не скажу. Хай Бог милує. І я тоді пішов, якщо що, кличте. О, дівка, а ти того чого тут? Дивно воно. Ось ти віла і піймалась.
Хлопче, відпусти, відпусти, боляче, відпусти, кому я кажу. Ти В'ячеслав?
Так, а звідки ти мене знаєш?
До тебе в дитинстві приходила.
Приходила? А що, сподобався? Бо ти мені так.
Ха, ще чого, я тобі дар дала. Не один раз чув від матері, хто я така. А подобатися? Збожеволів? Ти людина, маєш водитися зі своїми.
Так я і від батька, від мати чув, що з вами возитися не можна, а з дитинства за тобою бігав.
Ти диви, он що хлопець витворяє. Що ти таке кажеш? Ти людина, а я богиня. Ну, майже.
Добре, дай хоч намилуватися тобою.
Та досить тобі, так зваблюєш мене, та ще таке кажеш. Я ж теж почуття маю. Скаже.
Та як так? Давай хоча б по вечорам зустрічатись. Я і гарно співаю, і танцюю. Я один такий хлопець на все наше велике село.
Побачу.
Прийде, не прийде. Прийде, не прийде. Прийде!
Хто прийде? Кохана твоя?
Можна і так сказати.
Якщо ти про мене, то я не твоя кохана. Я ось тутечки тебе побачила та й вирішила підійти, бо шкода стало.
Шкода, раз шкода, то обдаруй мене своєю любов'ю та поцілунком.
Ану, відійшов, відійшов від мене, кому я кажу. Нічого я скутувати не буду, якщо я нічого не робила.
Не робила? Да? А моє серце це не гріх? Ладно, дай хоч обійняти тебе.
Ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.